Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Останнє відео дуже цікаві і дуже цікаві коментарі ми читаємо. Дякуємо вам. В першу чергу велика подяка за те, що ви розумієте, і нас дуже радує той факт, що нас стає все більше і більше. І є розуміння того, що ми почали у висхідній, початок у нас почався у висхідний цикл, почався рух, почалось пробудження, і ми тепер хочемо дізнатися, що ж це таке і що з цим робити. І сьогодні знову дуже важлива тема, і ця тема стосується вібрації людини, ми її продовжуємо. І давайте згадаємо, що агресія, ненависть та заздрість опускають людину до вібрації три цілих три десятих герців. І це при тому, що Земля сьогодні має вібрації вже двісті герців, і енергії щастя, безумовної любові мають вібрації теж біля двохсот герц. Ці цифри приводять дослідники, практичні дослідники резонансу Шумана, і вони відкриті є в інтернеті. Так як резонанс Шумана – це пульс, це серцебиття Землі, і він все, весь час підвищується і підвищується, то це свідчить про те, що Земля почала поступово свій рух у висхідний цикл. Цей божественний цикл ніхто не зможе зупинити та змінити. Всевишній завжди знаходиться в процесі руху та розвитку. Що ж ми, люди на Землі, можемо зробити, щоб не згоріти у високих вібраціях Всевишнього Центрального галактичного Сонця? Окрім медитацій, прослуховування мантр або самим співати мантри, необхідні дії, справжні дії. В першу чергу треба розібратися з харчуванням, з продуктами, які мають певний характер. Так, в першу чергу продукти мають характер, а потім мікро-макроелементи, вітаміни, вітаміни і так далі. Як говорять і дуже часто говорять, ми всі чуємо цю фразу, ми те, що ми їмо. І це правда. До речі, ви це вже самі теж будете знати, коли прослухаєте ще декілька наших відео. І це теж. Людина за допомогою харчування певними продуктами повинна просвітлювати ті матеріальні форми, які використовує в їжі. Як це зробити, як зрозуміти, що ми їмо, і що треба зробити для просвітлення інших матеріальних форм. І це поруч з тим, що ми самі повинні розібратися, що нам треба їсти для того, щоб ми теж змінилися і теж пробудилися. Щоб відповісти на це питання, давайте визначимо стадії розвитку свідомості живої сутності на Землі. Це дуже важливо. І так, до першої стадії відносяться, відноситься свідомість, яка називається сон без сновидінь. Це ті форми першотворця, а все, що навкруги нас і під нами, і те, що ми бачимо і не бачимо, це все форми першотворця. І ось до першої стадії відносяться саме ті форми, в яких розум спить, просто спить. Які це форми? А це всі-всі-всі рослини, від травинки в полі або від того бур'яна, якого ми виполюємо з грядки, від першоцвіта на полянці лісу навесні, до різних дерев в лісах, в наших садках. Це дикі давні форми рослин і сучасні рослини, створені не тільки селекціонерами, людьми, але і різними комахами, бджілки теж працюють над цим. І ці рослинні форми всі до єдиного мають свій особистий характер, особисту вібрацію певної гуни. Про це більш докладно будемо говорити пізніше. Це була у нас перша стадія. До другої стадії розвитку свідомості на Землі відносяться всі сутності, які мають дві емоції. Це емоція страху та спокою. У ведах ця свідомість називається так. Сутності майже сплять, вони себе не пам'ятають. Це в основному ті сутності, які живуть у воді, наприклад, риби. Окрім дельфінів, дельфіни мають дуже високий рівень свідомості. У риб же переважають інстинктивні форми поведінки. Вони шукають завжди позитивні подразники і стараються відплити від негативних подразників. Майже всі сутності, які живуть у воді, мають певні реакції на біологічно значимі властивості того середовища, в якому знаходяться. У них дуже слабка пластична поведінка. Давайте приклад розглянемо. Риби у ставку. Перед риболовлею рибалки кидають у воду приманку, смачну їжу. Для них смачну їжу. В їхньому середовищі з'явилася їжа, а до цього не було. Поки одна риба приплила, побачила, з'їла приманку, до неї починають приєднуватися й інші, які знаходилися поруч з приманкою, але не знали про неї. І вони без запрошення цієї риби, яка продовжує їсти, вони вже тут збираються. Риби так захоплюються їжею, що з'їдають і черв'ячка на гачку або іншу таку приманочку, і попадають потім на стіл рибалки. Але це частинка того, що е, проходить, проходять риби, ті сутності, які знаходяться на другій стадії розвитку свідомості. Йдемо далі. Третій рівень стадії розвитку свідомості живих сутностей на Землі називається сон зі сновидіннями. Це всі форми тварин та птахів, і домашніх, і тих, що живуть в природі. Різні форми тварин та птахів мають, як і людина, тонке тіло. Під час смерті тварини та птахи відчувають сильний-сильний біль, несправедливість від того, що в них забирають життя. І вся ця психічна енергія страху смерті залишається в тілі, в тонкому тілі тварини чи птаха, якого вбиває людина, щоб їсти його м'ясо. І це тонке тіло тут, воно разом з м'ясом залишається, воно нікуди не дівається. В тонкому тілі тварин, птахів, яких вбивають на м'ясо, залишаються прокльони на адресу вбивці. Так, вони проклинають цей момент і того, хто їм приносить цю сильну біль. І це тонке тіло зі страхом смерті нікуди не відходить від свого тіла м'яса. Його вібрації залишаються з м'ясом, скільки б його не варили, чи не пекли, чи не жарили, як шашлик. І ось цю страшну субстанцію страхів людина їсть з м'ясом. Більш детально теж будемо говорити пізніше, тому що це дуже важлива тема. Переходимо до четвертої стадії розвитку свідомості живих сутностей на Землі. Ця стадія називається свідомість, що прокидається в людині. Свідомість, що прокидається в людині. Неспроста четверту стадію називає. Ось ми на цій стадії, тобто багато вже людей на цій стадії знаходиться. А є ті, що ще в третій стадії, поки ще сплять. Але все більше і більше таких людей. Так от, в епоху Калі-юги майже все населення планети Земля, за виключенням, це були одиниці, десятки людей високої свідомості, так от всі люди спали. Вірніше, їх свідомість спала і жили в страхах смерті. І ось починається висхідний цикл, і люди поступово починають пробуджуватися. Ті, хто пробудився, починають розуміти, що в нього є доля, що в нього є багаточисленні життя в минулому і будуть нові життя в майбутньому. І людина починає розуміти, що вона не є тіло, а вона душа, а в душі є транспорт, тобто тіло, яке служить йому для руху, для розвитку на землі.
Дуже цікаве почуття отримуєш в той момент, коли розумієш, що ти всього-навсього частинка, промінчик Всевишнього, і ти прийшов на землю з рідного батьківського дому у відрядження для виконання певних кармічних завдань. Задачі відрядження повинні бути виконані, і тоді ти повернешся додому, до батька, до Всевишнього. Ось така цікава історія, яку дуже багато хто з нас зрозуміє та прийде до цього. Дуже гарне почуття. Є ще п'ята стадія розвитку свідомості живих сутностей на Землі. Вона називається у ведах бадьора свідомість. Це вже життя в тілі ангела. І це святі, які рідко, але втілюються і живуть на землі. У них чисте серце, в серці постійне почуття радості, щастя. І ці люди завжди сяють радістю та щастям, яке має найвищу вібрацію. Ось такі люди і зображуються з лімфом над головою. Це оця вібрація, дуже висока вібрація. Ну що ж, ми з вами познайомилися з п'ятьма стадіями розвитку свідомості на Землі. Для формування певного виду свідомості, певного характеру у людини необхідні певні вібрації, а значить певні продукти харчування. Які ж продукти відносяться до харчування в невігластві, в пристрасті та благості? Будемо з цим розбиратися в наступних відео. Чи, чи цікава для вас ця тема, чи є питання у вас, пишіть у своїх коментарях. Знайте, що тут з вами сім'я душ, які прийшли у відрядження сюди на землю. І ми хочемо розібратися, ми проснулися і хочемо розібратися, в чому ж наша задача. І всі проблеми перетворити на задачі і їх виконати повністю. Ну що ж, на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Щастя та радості вам, здоров'я душевного та тілесного. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.